Всім привіт! Я сьогодні їду на зустріч зі знайомою. Ми давно не бачилися, майже рік, і ми далеко проживаємо одна від іншої, то завжди плануємо зустріч десь посеред дороги, в якомусь кафе за горнятком кави. По дорозі я проїжджаю повз нашої місцевої ферми і хочу заїхати, придбати якусь квіточку для неї. Хто давно зі мною, теж кілька разів встиг побувати <laughs> на цій фермі. Я завжди там також розсаду купую на город, коли сезон розпочинається. Також там є овочі, фрукти, всяка всячина. Сьогодні я не буду мати час, щоб поводити і все показати детально, але там, де відділ з квітами чи вазонами, швиденько пройдемось і беру вас з собою.
Несе Галя воду.
От так виглядає їх маркет, магазин. Тут в цих теплицях завжди розсаду продають, поки що ще нічого немає, в них там задня територія дуже велика. І ось там також дерева, кущі в сезон можна придбати. Я йду сюди, тому що то велике приміщення, воно так не виглядає, але зараз так швиденько все покажу. І звідси є вхід у таку кімнату з квіточками. Вони мають свою пекарню, як бачите, багато хліба, різних булок, десертиків, всякої смакоти. А ось так виглядає загальний основний зал з фруктами, з овочами. І бачу, є дисплей вже на Пасху. Працівниці полиці протирають, все готують. Туди наверх є такий сувенірний подарунковий магазин, там різні е, майстрині здають свої роботи. А зараз в них ще тут відбувається такий rummage sale, як е, гаражні розпродажі. О, до речі, тут можемо пройтися. Кілька хвилин маю в запасі. Подруга написала, що спізнюється, то пройдуся, гляну, що тут є. От взуття для діток різні, кому потрібно. От вісім доларів. Ну, в магазині буде сорок, напевно. Я вже тепер цін навіть не знаю. Так, на таке дитяче все.
Одяг є. У них тут також вино своє продають. Каструля така п'ять доларів. Що тут ще такий вішачок? Всяка всячина. Поздавали все, що кому не потрібно. Але для когось це може бути знахідкою. Ой, такі гарні мандаринки з цими листочками, вони дуже смачні завжди. Вінтажний стільчик для годування хочуть сто двадцять п'ять доларів. Пишуть, що оригінальна ціна тисяча вісімсот. Ого. Ну, є і нові речі деякі. Ну, таке. Нічого цікавого, щоб мені в око, як то кажуть, попало. Пазл дитячий дерев'яний з оленями. Що тут? Тканина, обручі на голову. <laughs> Це як елемент декору можна використати в кого такий стиль вдома. Ну і тут також рукодільне мило е, своїми руками, яке зроблено на нього, такий гарний декор, свічечки. <laughs> Як я казала, я залишу наприкінці посилання на відео, де я детально показувала, що тут на фермі можна придбати. Але сьогодні я приїхала ось туди, в ту кімнату, де все з квітами. Бачите, як тут оформлено. Дуже гарно. Ідемо вибирати квіти. Так, черепашка в них тут завжди є. От, вже її місце змінили. Проживання. Гарно так соломою пахне. Красуня. Що її тут нарізали? Свіжих овочів. <laughs> Сидить собі, не рухається навіть. Такий гарний. Що то воно таке є? Якесь на вулицю, напевно. Так, давайте подивимося, що в нас тут гарного з рослинок. Кактуси. Отака кімната велика орхідеї. Багато кактусів, дуже багато, цілі ряди. А цін немає. Як я маю знати, скільки той кактус коштує? Ну, наприклад, ай, щоб не вколотись, може десь тут? Немає. Не знаю.
Скільки той кактус коштує? От на цьому пишуть. На великих отакі сорок два долари, тридцять один п'ятдесят. Ну тут не дешеві ціни на фермі. Але бувають розпродажі. Я часто гарні вазони собі тут купувала. Щось немає нічого такого, щоб мені припало до душі. М. Оцей гарненький, що квіточку має. Я такі люблю, ось кругленькі. Колись в Україні у нас був вдома такий кактус. І такими білими ліліями зацвітав, і так гарно пахнув. Спайдерплент в мене такий вдома є. І ось такий є. Ой, а що ж то взяти? Нічого немає такого, щоб захотілося в подарунок мені. От різдвяник за шістнадцять доларів. Мій пропав, ніби здався новий, але не зараз. Цей так гарно цвіте. Часом у них такі гарні композиції є з вазонів. Щось нічого сьогодні немає на вибір такого, крім кактусів. Можливо, я сьогодні не вазон і не квіточку, не знаю, щось інше треба шукати. Це все-таки для декорації в них тут. Часом буває, мають такі гарні квіти, букети готові, і цього сьогодні немає. М. Так, іду тоді дивитися на мило. Щось таке ручної роботи тоді візьму. Чи свічечку якусь гарну. Зараз я щось придумаю. Візьму ось таке, воно по запаху мені найбільше сподобалось. І на вигляд таке гарненьке. То я ще везу з дому смаколики з України. Оплатила, і при виході завжди є ось такий стелаж фрі, безкоштовно є е, деякі продукти або будь-що, що вам припаде до душі. Подивіться, у нас така гарна погода сьогодні, але ще на обочинах в таких кам'яних горах ось такі льодяні бурулі. Я в'їжджаю в місто, де ми повинні зустрітися, і буду проїжджати зараз такий металевий міст.
Проходить він через річку Огайо з двох сторін. Нарешті тепло, нарешті весняна погода. У мене філіжаночка кави, ще на американо чекає подруга, і ми так ділимося такими різними смаколиками тут. Тому що снідали вдома. Тут люди приходять сюди і працюють. У нас такий гарний столик біля віконечка з виглядом на вулицю містечка. Ну що ж, я вже повертаюся додому з нашої прогулянки, зустрічі. Багато не знімала містом. До речі, в мене також є відео про прогулянку цим містечком. Залишу е, наприкінці відео посилання на... Тому що хотіла поспілкуватись, ми давно не бачились і тільки поділилася з вами підсніжниками і крокусами, <laughs> які побачила по дорозі. І що ви думаєте, додому я повертаюся знову не з порожніми руками, <laughs> так як ми давно не бачили, мене ще до сьогодні вітають з днем народження. Я таку гарну квіточку везу додому. Зараз за кермом немає можливості показати, але вдома обов'язково поділюся, що мені подарували. Погода в нас сьогодні просто чудова. По Фаренгейту шістдесят чотири градуси, приблизно шістнадцять по Цельсію. Сонечко, тепленько, такий легенький вітерець. Насолоджуюся так тією погодою, бо вже Від зими втомилися, хоча нема що казати, не було такої зими страшної. Два рази, напевно, сніг випадав, і на тому все. Так що зустрічаємо весну, не встигнемо глянутися і вже літо прийде. Я вже вдома, ділюся з вами красою, яку мені подарували. Дивіться, який кущик троянди, міні-троянда декоративна. В горшку. Зараз ми її дістанемо. Дуже оригінальна, така незвична. Поки буду її вдома тримати в горшку, а на літо висаджу у квітник. І там ще мене подаруночок чекає. <laughs> Подарункова карта на мої улюблені магазини ті джей Maxx, Marshall, Home Goods. В цю сітку ще входить Sierra і HomeSense, але біля нас немає таких магазинів. Щиро вдячна своїй коліжанці. Дуже-дуже приємно. Поки що ставлю тут, біля орхідеї, тому що в мене ось там вверху велике вікно. Це наша найсвітліша територія в домі. А трояндочці потрібне світло. Заодно вам покажу, як гарно розцвіла орхідея від Іванки з каналу Іванка Вишиванка. Вона з двох боків має квіти. Краса неймовірна просто. А вам щиро вдячна за перегляд сьогоднішнього відео. Бажаю міцного здоров'я, здійснення мрій, перемоги нашій рідній Україні і до наступної зустрічі!